Натяжку дав.
Доброго дня. Сьогодні у нас 6 жовтня. Косим наш соняшник, посіяний прямим посівом. Сиро, звісно, земля сира і палки даже вивертає. Отак ось. Корні вивертає. Влага 12,6. Есть уже таке, що гниє, поэтому будемо косити та ложити склад. Хорошо, що склад виручає, то що, ну, така картина, звісно, не дуже приємна, але будемо вже щось робити, якось виходити з цього. Елеватор взагалі не приймає, вчора написали стоп. Тому в кого немає склада і на полі гниє, то ситуація така не дуже. Ну, продовжуємо. Другий бункер. Друга година дня. Комбайн там уже докашує, там осталось з того краю трошки. Отака в нас палка. Не знаю, що ми будемо з цим робити. Край, звісно, <clears throat> затоптаний, закатаний взагалі. Грязюка далі трошки краще. Трошки амброзія є. Будемо пробувати рубаючим катком. Так, будемо. О, воно вже загорівся маячок. Мабуть, вже докашує. Будемо порубаємо катком та будемо пробувати сіяти. Не знаю, звісно, тут де проїхав комбайн. Взагалі таке. По такій грязюки. Погода внесла свої корективи трошки до цього всього. Ну, тут, звісно, де не їхав, тут взагалі без питання. Там, де проїхав, там слід.
Що він докосив? Ні, мабуть, ще не докосив. Так, ну що, будемо сьогодні вже знати вес. Здесь їдуть машини, сразу загружаємося. Ціна різко обвалилась. Вчора ще була 13, сьогодні вже 12 200. І не всі приймають, поэтому надо успеть прыгнуть в цей паровоз, тому що далі, здається, зараз почнуть масово косити, ще тільки-тільки почали косити після затяжних дощів. Зараз почнуть масово косити, взагалі вона нікому не треба буде. І в цьому випадку дійсно дуже класно, хоч є склад, що він виручає. А так, ну куди його дівати? Ну, елеватор не бере, на вулиці ж його не висипеш. В общем, такі справи, так оце комбайн трошки повиривав, не хотілося б, щоб таке було, ну то що є, то є. Така погода, вона внесла свої корективи, будемо пробувати. Все, будемо отгружатися, буду знати вес. Тоді вже будемо бачити картину. Осталась внизу гружена і, естественно, застряла. Сейчас будем вытягивать. Поехали, поехали.